Їдемо, їдемо, зупинилися в туалет. У нас вже тут місце є. Туалет прям в горах, в горах. А Оля малину дику знайшла. Вкусна? Ти її пробувала?
Да, не знаю, как та, но.
Ні, це не так. Ні, це ні. Ні, взагалі не така.
Идем туда?
Ну там Оля мені дала.
Тот путь?
Це взагалі якась безвкусна.
Не. Сейчас мне попалась одна очень вкусная.
А тут area пікнік, що тут предусмотрено щось? А, да, дві столики, от. Бач. А є тут камін? Ну, місце для барбекю. Тут можна сюди приїжджати і м'ясо готувати, ні? Дома заготавлюєш, їдеш в Лівіньо. Ми, кстати, в Лівіньо. Ютуб канал. О, Канал.
Каналь. Канал.
Оля Ігор Влог.
Ну.
Україномовний. <laughs> Мої тримає, а свої кидає.
Блин.
Україномовний в нас тепер YouTube канал. Я на українській, а Оля не на українській. Тому що Оля звідки? З Молдавії. Звідки вона може говорити на українській мові? О,
Ну, смотри, как прикольно сделано. И чистенько, смотри, как.
Ну да. Тільки тут що треба? Шампура куди ставити? Куди шампура ставити? Костер знизу. А шампура куди? На сітку куди?
Наверное, на этой гриле. Чистится.
А, тут м'ясо вони ж обично кусками м'ясо, отак. Розігрівається оцей кусок металу. І вони жарять наверху, як на сковородці. <laughs> От тобі треба було, так? Да?
У меня
А диви, як тут класно. Ну ми пообідаємо там, біля озера.
Да.
Все, їдемо далі. А ви поки підписуйтесь, диви, який камушек прикольний. Італія, їдемо в Лівіньо. Оля, Ігор Влог. А, ми ще ж забули сказати, що у нас сьогодні була ДТП. Ну, пізніше розкажемо. Доїдемо їсти і розкажемо.
Витяжка там в туалетах.
Да, я думала тут, когда
А там не смердить в ньому.
Да, я была первый раз.
Там хоча яма відкрита.
Да, я думала, что тут будет какая-то там вообще. О,
Смердючий, да? Що ти опять знайшла?
Тут она зеленая, там Да, тут там еще есть.
Маліна?
Я что, пойду в пропасть туда?
Ні. Воно тобі треба.
Ну, хотелось бы.
Хто це поз'їжджався там? Всі в туалет чи що?
Ну,
От нас чуть-чуть гепнули сьогодні. Нема парктроніка, нема кришки на цю, що на крючок. От бампер здувся. Прям бугорок такий. В тунелі нас догнали.
Да. Тройной.
Да, тройний. Ми перші, а посередині Альфа була і замикаючий на Мерині був. Їдемо ми по таких ось дорогах. Олю, звісно, укачує.
Уже очень укачала.
Вже укачало, закачало, перекачало. Ні, не перекачало ж. Ну, укачує.
Держусь, но
Ось такі от серпантини. Вот так вот у нас. Везде. И вон туда, да, опять поворот. И постоянно. Вліво-вправо, вліво-вправо. І Оля така бу, бу, бу.
Я не бэкалась еще.
Ні, не бекалась, но Но В желудке дуже погано.
Но нехорошо.
Хорошо, що ти голодна. Що ти ще не поїла. Зараз ми підійдемо до озера, розложимо покривало і будемо обідати. Співаю вам знімати оці відео. Хто дивиться наш канал або хто тільки підписався, то знайте, ми вже тут були. І зимою, і літом. Зимою тут взагалі бомба. Це горнолижний курорт, тут більше зимою сезон, ніж літом. От з правої сторони заправка, це на обратному путі.
Евро 32, евро 45.
Євро 32 це дизель, а євро 45 це бензин.
Да.
Євро 32 в городі в Комо, де ми живемо, євро 89. А тут євро 32. Тобто є різниця. Диви, як гарно. Боже, як гарно. Тако хочеться знімати і знімати. Ну там ми далі знімали домик після ковіда. Ціни були нормальні, адекватні, не то, що вже зараз. Все піднялося втридорого. От туди прямо ми ходили, гуляли там. На висоту до 3000 метрів, да, було.
Ну, где-то так мы поднялись.
Дихати.
Но было очень хорошо.
Да. Що це за каструлі вони тут? Ну, прикольно, да?
Ну да. Стойки ничего не видно.
Може, щось і побачили. Ми вже почти доїхали. Вже в Лівіньо. Ми вже в Лівіньо, але почти доїхали, я маю до
До нашего места.
Да.
Гарно тут. Спокійно, свіжий воздух. А тут би жити, да?
Да.
Не там, де ми зараз.
Нет, там
Комо. В тій ямі грязній, возле озера Лаго ді Комо.
Красиво там, но нехороший воздух.
Дивився, там чи місце свободне, нема. От ми й доїхали, Олю вкачало, шатало. Наверно, під'їхати чуть-чуть ближче треба. Так, озеро. Воно раніше було сухе, во, там аж туди далі.
Там мы были, ее не было.
Аж туди далі його не було, до половини.
О, там купаются.
О, там навіть купаються. Це щоб ви понімали, це щоб ви понімали, ну да, це походу може, тому що тут вода холодна, холоднюча.
Что он, боже, то что, моржи? Сейчас потрогаем воду.
Вона же ж з сніга це все чисто.
Ну, смотри, как плывет.
Ну зато чисто дуже. Чиста вода.
Сейчас у нас тут 18 градусов.
18 градусів, да. Ну сонце, ну вітер такий прохладний. Ну, машина на сонці постоїть, буде більше. Наверно, я під'їду чуть-чуть поближче, не? А то моя жопа тут чуть-чуть. Нам сьогодні вже дали по жопі. Хватить же. План у нас, значить, такий. Беремо з собою покривало, бутерброди і йдемо десь падаємо туди. І обідаємо. Спокійно тут. Тут рай, тут прям ідеально, тут прям для нас місце ідеал. Зимою зима, літом літо. Оль, я кепку не взяв.
А?
Кепку не взяв, опять вухи згорять. Поки ми тут їмо, то є люди, які купаються.
А я?
Ну, а, щоб ви понімали. Це просто сонця не було. Чуть сонце за хмару зайшло.
И люди, смотри, там в куртках тоже, там в куртках.
А, люди в куртках, да, вот. Там внизу в куртках.
Они стоят там.
Не знаю.
Холодно им.
А ці без полотенець даже прийшли. Ну ми не будемо.
Я не умею плавать.
Ну тут не глибоко, бачиш, от.
Без разницы, я не умею плавать.
Ми просто будемо наслаждатись пейзажем.
Будем смотреть на них и...
Да. Ну і думати, йо-моє. Ну це закальоні люди. Поїли, тепер чуть-чуть можна і поотдохнеш, ти, Оль.
Угу. Я держу себе, чтобы меня солнце в лицо не...
Боїшся згоріти?
Ну да, тут в горах оно же солнце такое сильное.
Ну да.
Тут же люди поплавали, поискупались, по все.
І все, вже перевділися даже.
Угу.
Поснімали труселя. І все.
Ну да.
Як град машину побив. Тут недавно у нас був град. Красота, красота. Зараз поїдемо в друге місце. Поїмо мороженое, прогуляємося. Тут можна зависати тупо цілий день, отак собі стелиш покривало. Можеш книжку взяти.
Да, и лежишь себе.
І цілий день кайфуєш. Ну, це туристичний город. Літом тут на великах катаються, ходять по горах, а зимою на лижах.
А я тут видела, знаешь, эти из чего внутри?
Надуті?
Бревнышки. Нет.
А, бревна це?
Мне кажется, каркас.
О, каркас, а, може бути.
Я так видела их. Каркас железный, внутри такие деревяшки, да.
Надпись Лівінія, да? А от там під горою оті вікна то з тунелів. Оце.
Да.
Кінець озера, там буде дамба велика, і через ту дамбу переїжджаєш і в Швейцарії.
Уже в Швейцарии.
Ми були там на тій дамбі, знімали відео. Кому інтересно, шукайте на нашому каналі. Ну там я ще на русском говорив, то ще було до воєнного періоду.
Вот я и сейчас говоришь на русском.
На русском говорю за. Ну, в мене такий мікс, змішаний. Суржик, суржик. Припаркувалися на новому місці, йдемо і мороженое їсти. Ця вода тече в то озеро, де ми тільки що були. Горна альпійська вода. Холодна. Хорошо? Холодна? Холодна? Прохладна, каже. Десь гор тече, там вверху далі сніг є, ми вам не показали, мабуть, як їхали сюди. А ми там були, от прям там.
Да.
Ця сторона для велосипедистів, ця для пішоходів.
Тут ролики. Тут на роликах кататься.
А, ще й диви, як дядько, на яких ролик, типа лижник.
Ну да, это, конечно, да.
Ну так можна літом починати вчитися на лижах їздити, ні?
Да.
Зимою вон там з'їжджають на лижах, а зараз на велосипедах.
Да.
Такими серпантинами вниз. Там теж от все, дороги лижні, горнолижні дороги, але зараз на велосипедах все з'їжджають.
Да.
От там. Собака притулився там. В шубі же ж не холодно.
Ага.
Там диви, які домики вже розвалилися від старості. Ну то що за домик?
Он не знаю.
Непонятний. Не туалет? Туалет? Да. Два домика, а між ними гаражик. Там в землі.
Я хотела.
Сонячні батареї. Ми тут з Олею йдемо і говоримо, що вони не сіють, як воно називається для корів, Сіно.
Сіно.
Спеціально як в нас сіють. А оцей весь все, поля от, косять,
Собирают.
Собі збирають і все, от в них сіно. Нема такого, як в нас, посіяти треба, зібрати. Пішов поле, скосив трактором і все. Альпійський бурян, альпійське сіно. Заборів ні в кого немає. О, диви, ослік там. Ослік там. Хто ще? Осліки.
Козочки и овечки.
А. І овечки. Зараз перейдемо на другу сторону. Нічого собі мостик, тут мостові мостяра. Ялки красиві. Сірі.
Сера. Не знаю.
Сірі. Зелена, сіра, сіра, зелена. Ключи бесплатно, насос бесплатно, если у вас вдруг что случилось с велосипедом, вот подвішаєш його зверху на чорну, бачиш?
Да.
І ремонтуєш. Даже розетка вон внизу є.
И даже Чтобы зарядить Электробайк.
Удобно? Електробайк, да, удобно. Ну як тут класно.
Да.
Куди ми сюди вже дійшли?
Да, это уже.
Яка стіна, Оля. З камінюки якого, да? Дві двері, лутка. Дерево яке прикольне. І порогів нема. Ні, є маленькі-маленькі. Всередині які двері. Дійшли ми до мороженого. Не знаю, що за мороженое будемо брати. А?
Будешь один вкус, два вкуса, три вкуса.
Два. Два вкуси візьму. Взяли ми по морожену. Десь би присісти, так? Да? Вкусне було мороженое, ні?
Жалко, что кону не был вкусный.
Ну, я кону з'їв теж.
Мне не понравился.
Ми тепер топаємо до машини і до.
Да. В магазин.
Заїдемо в магазин, купимо. Да, і будемо їхати вже обратно додому.
Опять заедем в Валтелину, там надо купить фрукты. Может быть, какие-то овощи, но яблоки надо обязательно купить.
П'ємо воду з ручейка, не знаємо, звідки він, звісно, тече.
Но вкусная вода. Помой руки сначала.
Ну да, вкусно.
Вкусно.
Да.
Идем возьмем бутылку и
Ну, що з бутилки, знаєш, безвкусно.
То надо пойти взять бутылку и наполнить ее.
Клас.
Вкусно. Идем возьмем бутылочку. Так как раз у нас есть в машине.
Ну все. На сьогодні.
Да, я
Додому, до хати.
Да, за мясом и додому. Go home.
Що ти тут?
Чё
Роздіватись будеш?
Да.
Тільки не так, як та на пляжі.
Да, мэй, да.
Ну все. Підписуйтесь обов'язково. Лайкайте, коментуйте.